Це студент групи ПЗПІ 23.1 Тітаренко Микита, і це відеозахист лабораторної роботи номер 3. І перше, що я хочу показати, це файл setup.php, де ми створюємо нашу базу даних. Бачимо, що тут ми створюємо спочатку екземпляр цього PHP Data Object, де вказуємо назву нашої бази даних. І потім ми створюємо таблиці, які в нас будуть зберігатися. Це користувач, продукт, товар і користувач товар, тобто товар, обраний користувачем в кошику. В користувача є тільки user ID, тобто це первинний ключ і автоінкрементний, як і всі ключі, тобто що ми його не встановлюємо, а він сам якби додається один і так далі. Далі таблиця Product, ну тут ID, ім'я і ціна, в принципі, зрозуміло. І користувач товар, у нього первинний ключ — це комбінація з двох зовнішніх ключів з таблиці користувач і з таблиці товар. І, ну, ми додаємо до нашої таблиці товарів потрібні товари з другої лабораторної роботи через insert into. Ну і зараз в мене ось тут ще немає цього файлу. Я натискаю "виконати", і бачимо, що зараз з'явиться файл shop розширення database, тобто в мене вже створилась база даних. Да, і давайте перейдемо на сам index.php. Тут ми знову створюємо цей екземпляр, як і усюди, ось PHP Data Object. Далі ми встановлюємо шлях для нашої сесії і запускаємо цю сесію. І якщо і у нас ще немає в сесії user ID, то ми якби додаємо до таблиці користувач новий рядок і отримуємо якби ID цього рядка. Якби це і буде наш користувач, той, що він тільки що створив. Додаємо до сесії user ID цього користувача. Тобто, якщо він знову зайде на цей сайт, то ми вже не будемо нового користувача створювати, а просто з сесії отримуємо цей user ID. Далі це методи, я їх потім покажу. І далі тут логіка така, що якщо в нас ось через метод get у нас в рядку передані якісь параметри, через ключ значення, тобто product purchased, це після якби того, як ми зробили покупку, то у нас тут одна логіка, якщо product deleted — інша логіка, а якщо ми нічого у нас немає, то ми в параметрах, тобто ми тільки зайшли на сайт, то ми переносимо через header products.php на іншу сторінку, де товари у нас. Далі на цій сторінці, ну так само, якщо у нас сесія вже є user ID, то ми отримуємо його. І далі ми тут також використовуємо require once, щоб якби У нас був header HTML footer, щоб не дублювати кожного разу, ми підключаємо відповідні сторінки. Ну, це просто header footer HTML, де ми просто розмітка, у нас посилання на інші сторінки. І отже, ось тут в Products ми викликаємо метод getProducts, де отримуємо всі товари через select нашої бази даних. Ну, через query встановимо наш запит, потім bind params встановимо, що саме для цього користувача, і через fetch all отримуємо всі рядки, які ми знайшли. І що саме ми отримаємо fetch associate, асоціативний масив. І потім ми встановлюємо потрібні нам значення. Ось тут у нас форма методу POST, що ми будемо передавати ці параметри. І от дія, що у нас ми перейдемо на сторінку index.php, і після знака питання ми ось передаємо ось ці get параметри, ключ і значення, що у нас product purchase дорівнює true, що ми якби зробили покупку. І ось тут в циклі ми вводимо ці значення. І ось тут у нас input є один тип, де ми будемо вводити кількість. І тут якби це масив кількість, де його індекс ключ це Product ID, а значення це та кількість, яку ми введемо. Ну, ось тут input submit, ми якби відправляємо наш знову в index.php. І ось тут вже, якщо у нас product purchase дорівнює true, а якщо ми тоді натиснемо, то він буде дорівнювати true, то ми через цей масив, як я казав, кількість, отримуємо індекс і кількість, яку ввів користувач. І якщо кількість більше нуля, то ми перевіряємо, якщо товар існує, то ми у кошику користувача, то ми просто оновлюємо його кількість, якщо немає, то ми додаємо цей товар. Якщо кількість дорівнює нулю і цей товар існує у користувача, то ми видаляємо його з кошику. Ну, ці методи це просто якби виклик запитів, додавання товару insert into за user ID, за індексом і кількістю. І перевірка на існування через exists, тобто ось цей user ID ми перевіряємо і за індексом, чи існує такий вже товар у кошику. І оновлення товару теж ми через update встановлюємо кількість, де user ID, який ми задали, індекс, який ми задали. Ну і видалення товару, якщо його 0, теж через delete from за user ID, за product ID. Ну і потім, коли ми додали товари, ми через header переносимо на сторінку cart PHP. Тут у нас теж, ну, отримання індексу ID. І потім ми ось тут викликаємо get product from cart, отримуємо всі товари саме з кошику користувача. Ну, ми ось тут через select, і ми ось тут якби об'єднуємо таблиці product і таблиці user product. Тобто через left join і зв'язуємо через product ID, бо нам саме потрібні дані з product ID, name, price і з product, user product, кількість, яку ввів користувач. І ще в нас є total price, загальна ціна, де ми множимо ціну на кількість.
Отже, отримуємо цей асоціативний масив, перевіряємо, якщо кількість більше нуля, то ми вводимо ці товари, так само, як і в Product, через цикл проходимося і вводимо значення. Якщо немає ні одного товару, то ми просто ось пишемо ось це посилання "перейти до покупок". І ось тут ще в нас є для видалення, це теж ось цей type submit, і ми передаємо Product ID, і це якби ось це форма все, і що теж метод post в index.php, і ми передаємо, що product deleted дорівнює true. І якщо ми натиснемо "видалити товар", то ось тут ми перевірка, що якщо ми не закінчили покупку, а хочемо видалити товар, то ми за індексом, який ми передали, видаляємо товар і переносимо знову до кошика. Ну і в принципі це все. Зараз я запущу сервер через вбудований ось цей PHP. Далі заходжу на цей сервер. Зараз я хочу навіть показати, що в мене тут ще немає сесії. Якщо я зайду, то він автоматично створить сесію, в якій збереже новостворений ID. Бачимо, що ось цей файл створився. Можемо ввести, обирати потрібні товар, наприклад, дві кількості кефіра, один сир білий і три хліба чорних. Бачимо, що додались за потрібної кількості хліб, сир і кефір. Можемо знову перейти до покупок, обрати там ще дві сметани. І бачимо, що зараз повинна додатися ще сметана до нашого загального. Бачимо ще загальну ціну. Також ми можемо змінити кількість. Зараз я ще раз натисну. Бачимо, що у нас хліба чорного 3. Якщо я натисну, оберу тільки одну кількість хліба і відправлю, то у нас хліб тільки один. Якщо, наприклад, я ось у нас кефіра 2, я натисну 0, то ми його видалимо з кошику. Ось кефір 0 кількість. І бачимо, що кефіра вже немає. Також ми можемо видаляти через ці кнопки. Натискаю, наприклад, на сир білий "видалити". Його вже немає. Хліб чорний. Немає, і можу так усі товари видалити, і тоді воно напише "перейти до покупок". Ну і в принципі це все, що треба було зробити для лабораторної роботи номер 3.